Радость Воскресения, Малої Пасхи, як ми називаємо Воскресення, недільний день. Бог покликає нас увидіти, як Господь воскрес із мертвих і явився апостолам, і многим після Воскресення явився майже п'ятиста братії, возвіщає, що в мір ото прийшло, що колись пророки обіцяли, що сиде Господь з неба і побідить великого монстра, великого змія, великого дракона, ім'я котрому гріх. Сей вірус гріха вийшов по неосторожності Адама і Єви ще в раю. Вони з'їли плод запретний, плод ядовитий, і, проявивши непослушання, подчинилися волі сатани і попалися в ловушку. Вмісто обіцяного сатаною будете самі, як боги, виявилися голі, нагі, і появилися в них страсти і пороки. І так важно нам пам'ятати той момент, що не Бог создав смерть. Смерть вийшла у природу людську гріхопадінням Адама і Єви. Не просто количество гріхів, а просто сама плоть, природа людська стала заражена. Христос зійшов з небес, узяв наше тіло на себе, преобразив його з кресними страданнями, смертю на кресті, воскресенням Він відновив, заново сотворив Адама нового сам у собі. Тепер ото нове тіло ми знаємо, де знаходиться. То тайна для чужих людей, вне церковних для нас знаємо. Тіло й кров Христова, нового Христового тіла, після Воскресення знаходиться в чаші Христовій в причащенні. Господь каже в Євангелії, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя. У ньому буде тот же процес возрождення, восстановлення проходити, що произойшов во Христі Ісусі восстановленням, ісцеленням падшої природи. Но Старий Завіт був приведенням людей до Нового Завіта. І щоб навчити людей послушанню, Господь установив старозавітні служби. Вони були лише подобіє служб.
Вони не, при, не, зроби, не змогли робити чоловіка совершенного, досконалого, котрий приносив їм жертви. Но ці жертви, жертвоприношення готовили людей до Месії, до великої жертви, яка совершиться Господом і Богом на кресті Голгофи. А потому древні предписання про їду, древні писання про суботу, древні предписання об обрізанні з пришествием в мир Христа все отпало. Ибо обрізання рукотвореноє ножом, котрим обрізається крайня плоть хлопчиків, замінилося в Новому Завіті крещенням Господнім. То самое робимо, коли впускаємо дитинку або крещаємо його три раз у воду, происходить обрізання, но не руками твореноє, не рукотворноє, а Духом Святим обрізається від первородного гріха і починається процес ісцелення плоті кожного чоловіка окремо християнина. Вот почему процесс излечения, исцеления, починаючи з моменту крещения, а потом происходить ціле життя до скончання його. Но християни, котрі прийняли Слово Боже, стали дітьми Божіїми. Уже лише читають Старий Завіт як некоє тінь, як наподобіє щось зарисовки Нового Завіта. А тепер ми діти Нового Завіта, то у нас історія, ми вже не подвласні Старому закону. Но часть людей уперлася і не захотіли прийняти Христа, і продовжували по старозавітному піщу приписувати і обрізатися. Так от Павел Галатам пише так. Видите, я много написав, но напоминаю ще раз. Желаючи хвалитися по плоти, принуждають вас обрізуватися, оби для того, щоб вам не бути гонимими за крест Христов. Фраза весьма глибока. Ведь всякий обрізаний, по їхній думці, не буде гонимий за крест Христов. Почому? Да потому, що не прийнявши крест Христа, ти і не будеш гонимий за хрест і за Христа. Но если ти отвергаєш старозавітне обрізання і становишся обрізаним, то есть крещеним по-новому, в Новому Завіті, то в этому мірі Павел акцентує, да, ти мусиш потерпіти гонення за крест Христов. Впрочем, Павел акцентує, да й самі обрізаючіся не соблюдають закона. Многі з них невіруючі. І ото очевидно було християнам зразу. Книжники і фарисеї дуже много говорили, красно говорили, мудрували, філософствували, а декларували страшноє невір'я і безбожіє. Впрочем, каже Павел, і самі обрізуючись не соблюдають закона, но хотять, щоб ви ся обрізали, би ся похвалити у вашій плоти, що кілько вони приобріли людей, не пустили до Христа. А я, Павел, каже він, не маю бажання нічим другим хвалитися, тільки крестом Господа нашого Ісуса Христа, котрим для мене сей світ розп'ятий, і я для світа. Ми взираємо по-другому на світ, тайни Божі відкриваються нам, і іменно ці тайни і даються всім, каже Павел, котрі поступають по сьому правилу, то есть по новозавітному, таким приходить мир і милость. І добавляє і Ізраїлю Божому. Що ж за Ізраїль? Річ іде про Ізраїль духовний, новозавітний, котрим являється Церков Христова. І ми, діти Нового Завіта, являємося Церков'ю Нового Завіта, дітьми Нового Ізраїля Божого. І ще один момент. Каже Павел, не отягчайте мене ще більше, бо я ношу язви Господа Ісуса на тілі моєму. А потому всім, хто хоче жити во Христі Ісусі, благочесно хоче, будуть гонимі, но не бійтеся. Гонення не значить, щоб чоловікові не давали дихати. Гонення значить додівання, униження, оскорблення, клевета. Ізрідка, звісно, суди, і ще ізрідше, коли християн просто починають фізично уничтожати. Но благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, братія, всегда пребуває. І так ми і в двадцять першому віці нині свідчимо, що ми діти Божії, для котрих приписи Старого Завіта давно-давно утратили смисл і ясну силу юридичну, бо по пришествію в мір Христа Закон старий завершився. Старий закон був дітоводителем до Нового Завіта, до Христа. Дитинку привели в інтернат, привели в школу, привели в дитячий садик, передали, і тот вів свою місію, виконав. Старий Завіт готовив людей до Христа. Ми Христа прийняли. Тепер Старий Завіт для нас лише уже історія, часто молитвенна, особливо псалтир. Бо то, що було написано Давидом, оті образи покаяння, і донині нам активно благословенні. Крім того, що Старий Завіт активно пророчествував, указував образ, яким буде Христос. І якщо книжники і фарисеї не спознали Христа, не впізнали, то християни і нині впознають свого Господа, і не случайно в наших храмах є ікона Спасителя, то є образ оновленого Адама нового. То новий образ, то образ нового чоловіка, очищеного, омитого. І тепер, коли у нашому храмі є образ Господа Ісуса, то коли прийде второе пришествие Христово, ми безошибочно упознаємо Господа. А коли прийде подмена Христова, Антихрист, то ясно, він теж попитається вписуватися в ікони, якісь образи чинити, но це буде подстава, подмена, антихристиянськость. Господи, благослови наших людей, котрі з любов'ю служать Господу, котрі нині держаться Нового Завіта, дуже поважає, читає Старий Завіт для того, щоб іще раз і ще раз убедитися у правильності Нового Завіта. І лише так поступаючи, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.